Береги тимчасових водойм завжди приваблюють диких тварин. Деколи і не диких, а здичавілих. Ці тварини частенько вправні мисливці.
Єдиний кущик нескошеної трави на березі калюжі, і коло нього розігралась ціла драма. Він виявився дуже зручною засадою. Всередині кіт витоптав собі кубельце і тут маскувався. А поруч ось результат його полювання. Не зовсім зрозуміло, вдалого чи невдалого, але якомусь кулику хвоста відідрав.
Роз'яснити ситуацію ми попросили експерта-орнітолога, наукового працівника Національного природного парку Пирятинський, викладача кафедри екології та зоології Київського національного університету імені Тараса Шевченка Віталія Казанника. Він має великий досвід роботи у дикій природі з птахами.
Зараз визначаємо пір'я, яке ми взяли на калюжі, і попередньо цей птах став жертвою хижака. Ну, мабуть, все-таки того кота, який там в засідці сидів, хоча не факт, можливо, це навіть лисиця зробила. Е, варіантів насправді не надто багато. На цій калюжі були нами спостережені і в пастку також буквально три види куликів. Це коловодник лісовий, коловодник болотяний і чайка. Ну, в чайки насправді таких пір'їн, е, судячи з їх форми, це пір'їни з хвоста, рульові, стернові пера, тому в чайки саме таких пір'їн якраз немає. А от в цих двох родичів між собою, коловодника лісового болотяного, такі пір'їни білі з чорними смужками на хвості якраз є. І зараз перевіримо коловодника болотяного. Ось він у нас тут на екрані є. І табличка з його пір'ям. Ось бачимо в правому нижньому кутку стернове пір'я. І якщо порівняти, то все-таки Сюди. Смужки набагато вужчі в нього і їх більше. Причому ми ще не взяли, там в воді далі плавала біла пір'їна, повністю біла. І бачимо, що тут повністю білих пір'їн у хвості в нього немає. І цей вид саме має більш смугастий хвіст, ніж коловодник лісовий. Ну і зараз перевіримо, по суті, методом виключення вже коловодника лісового. І ось окремо виведені пір'їнки з хвоста. Трошки мінливість все-таки є. В забарвленні вони трішечки відрізняються, звісно, ідентичні повністю не будуть. Але бачимо, що смужки доволі широкі, їх менше, і якраз підходять під буквально ось третє, четверте з краю стернове перо коловодника лісового.
Пам'ятайте, ми відповідаємо за тих, кого приручили. Не можна кидати їх на призволяще. З милих пухнастих друзів вони перетворюються на жорстоких хижаків.